Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давно я це не знімала відео, бо в мене невеличкий перерив. Давайте ми зайдемо в екомаркет, подивимося, що тут, а по чому тут овочі та фрукти. Полетіли. Зараз глянемо, що тут взагалі є. На вулиці так жарко. Тепер ми будемо тільки ходити по супермаркетах, поселимося тут. О, мені тут можна ще поставити ето, розкладушку або якийсь стільчик. І потім будемо дивитися, по чому тут овочі і фрукти. Так, Моршинська, двадцять дві гривні тридцять копійок. Дивіться, вода Моршинська. Ого, це півтора літра виходить. Що тут у нас по капусті? Капуста молода, дванадцять гривень дев'яносто копійок. Оце така ціна тут. Так, далі, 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 далі. Помідор сімдесят дев'ять дев'яносто, огірок сорок дев'ять дев'яносто. А огірки такі великі, дивіться, які, бачите, з пупиришками йдуть. А по чому там цибульку? Зараз ми глянемо, по чому тут цибулька йде. Цибулька у нас йде подешевіла, була по тридцять два дев'яносто, зараз двадцять сім дев'яносто. Така, бачите, цибулька молоденька, доволі непогано виглядає. Що у нас там по... Далі ми подивимося по картопельки. тридцять сім дев'яносто картопля. М-м-м. Підемо далі, подивимося, що тут ще у нас є в екомаркеті. Може, якісь знижечки. О, яйця, дві гривні сорок п'ять копійок. Подорожали на десять копійок яйця. Що це таке робиться непонятне, а? М? Це капець. Ну, тут можна, в принципі, поставити собі розкладушечку, бо на вулиці вже градусів сорок. Жарко. Ми оце так станемо і включимо прямий ефір і будемо знімати акції. Акції і знижки від екомаркета. Он, дивіться, сири п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Ой, сир королівський. По акції. Пирятин. А яка тут грамовка йде? Королівський сир. Отакий, сто шістдесят грамів, п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, п'ятдесят сім гривень. І український, така сама ціна. І голландський. О, оце акції. Видно, що мене давно не було. Більше жовтих цінників появилося. Моцарелла вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Дивіться, в баночці, як виглядає. О, До двадцять дев'ятого нуль шостого вісімдесят шість дев'яносто дев'ять отака моцарелка. Це доволі непогана і смачна. Так що клас. Крем-сир сто сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. У-у-у. Такий крем-сир, шістдесят відсотків жирності у сухій речовині, пів кілограма. сто сорок, сто п'ятдесят гривень, пів кілограма крем-сира. Це до сушу, до сушу. Це хто хоче зробити вдома суші, оце купляйте такий крем-сир. По акції в Екомаркеті. Що тут там? Молоко без молока соєве. Банан, кокос, мігдальне. Ой, йо-моє, сто дев'яносто чотири. З бананом, ось бачите, сто дев'яносто чотири літр. А з кокосом сто шістдесят дев'ять, а з мігдалем сто вісімдесят дев'ять гривень. Аж цілий літр. А ось іде якась вівсяне, п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять літр. Напій вівсяний, рисово-кокосовий, все напої, напої, молоко без молока. А якщо ви хочете молочка по державному стандарту, то тридцять три дев'яносто дев'ять, два і п'ять жирності, дев'ятсот п'ятдесят грамів виходить. Літра вам не нальють, а дев'ятсот п'ятдесят тільки вам дадуть. А вон мімімі, молоко мімімі, два і п'ять жирності. А що тут пише, дивіться, дві тисячі грам пляшка, а тут два кілограма. А, воно так, понятно, понятно. Все я поняла. Все мені тут ясно, ясно. Сир. Молочна продукція щось у нас не дешевіє. По п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, по п'ятдесят чотири мімімі, по триста п'ятдесят грамів. дев'ять, п'ять відсотків іде п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять, дев'ять відсотків і нуль цілих два відсотка сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Без однієї копійки. О, знижечка, вау. І тут багато всього, вон, дивіться, двадцять п'ять і сорок відсотків. Камбуча. Камбуча, дивіться, п'ятдесят два сорок дев'ять, триста тридцять мілілітрів камбуча. І двадцять п'ять відсотків ж-, знижки, двадцять п'ять відсотків знижки. Зробіть сорок, і я візьму. Попробую, що воно таке. Хто пробував? Інтересно, він смачний той напій чи не смачний? О, сир президент, п'ятдесят одна гривня п'ятнадцять копійок, дев'ять відсотків жирності, сто вісімдесят грам і мінус сорок відсоточків. Оце, в принципі, можна його брати. Ну, дивіться дуже уважно, на вулиці жарко. Ну, тут холодно, кажу вам зразу. Риба, риба, фіш. шістдесят вісім тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок відсотків знижки. Ой, йо-моє. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в Екомаркет, і ви знайдете масу шалених знижечок. І от, дивіться.
Оці йдуть, зараз же світ подорожав. Фініковій, на фініковій основі зі смаком яблука. вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Скільки тут грамів ці пастілі? двадцять грамів. От, бачите, така непогана. двадцять грамів, вісімнадцять гривень, дев'яносто дев'ять копійок. дев'ятнадцять гривень. Знижка. Знижки. Шалені знижки. Оце заходжу в екомаркет і радуюсь цим шаленим знижечкам. Тільки зайшла, вон зразу жіночка бігом, пол протирає, миє, убирає. Молодець. Давайте ще підемо ще в один зал, сходимо з вами. Там також є ті знижечки. Е, ще один такий, типа квадратний. Этот, а, ми там забули подивитися. Так, ми зараз пройдемо через оцей зал. Ну, через цю сторону і підемо в іншу сторону. Там теж багато знижок з п'ятдесятьма відсотками знижечками продукта. Ось тут багато всього. Бачите, можна вибрати. О, манго. Що тут? О, перчик. десять гривень. Підемо далі, пройдемося. Ви ж не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Я це два дня відпочила, мене ж, знаєте, як сила і енергія появилася. Ще вам показувати багато знижок і акцій. От ще люкс, топ-призи. п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, шістдесят гривень. М? Оце доволі таки непогані чіпсики можна ще купити. М? О, цукерки були по сімнадцять тридцять шість, а вони були по п'ятнадцять, по десять. А тепер одинадцять дев'яносто дев'ять. А взагалі вони дев'ять гривень з копійками я брала в магазині Рошен. А тепер вони підняли, опустили. Коротше, без знижки. Шоколад, шоколад Міленіо. п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Оце вони фішку зробили. Жовтих ценників нарисували. Марс тридцять одну гривню дев'яносто копійок Марс. Ой, йо-майо. Фух, хліб зважувати, інтересно, ми будемо чи не будемо? Бо мені хліб треба дома буде купити. Вон, дивіться, ушки появилися. Ушки десять гривень шістдесят три копійки. Ну, це, мабуть, не оцінювані. Зефірчик, гляньте, який класний. Такий тверденький. Бачите, ногті грязні, видно, що я на, этом, на огороді була, робила. Ну, я їх мила, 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 мила і не домила. Парила, парила, треба буде сходити на Манікюр. Жарко на вулиці. О, Нескафе. Гляньте, яке Нескафе, ще й сорок відсотків знижки. чотириста грам. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять копійок, сімсот шістдесят гривень і мінус сорок відсотків. Так це обична ціна. Дивіться, тут, тут приліпили оцю штуку. Це ж, мабуть, не стирили. Що це тут? А, сухі завтраки. Це що молочком можна заливати, йогуртом або ще щось. Гранола. Гранола йде навіть сорок відсотків знижки. О, і конфети. Конфетів попакували. О, оце да, оце екомаркет радує. Он свіжа випічка є, вони нам хліб печуть. Хліб, бачите, хліб. І тут є хліб. Що тут ціна по хлібу? Хліб, інтересно, подорожав чи не подорожав? От, Пушкарівський, двадцять вісім дев'яносто дев'ять хлібина йде, нарізний. Це прям нарізали з кулінічів. шістсот грамів. Давайте ми оце провіримо тут одну хлібинку. Якщо тут є шістсот грамів, то ви не забувайте до мене підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. М? Отакий хлібушек теж треба їсти. Ну, це хлібинку берете і вам її вистачає, мабуть, на тижня два-три. А може й на тиждень. О, п'ятсот дев'яносто грамів, бачите? п'ятсот дев'яносто грамів виходить в оцій хлібині. десять грамів не вистачає, оказується. Що це кулінічі десять грамів хлібушка нам не досипали? А? Це такі справи. Не годиться, це в екомаркеті. Куди не кинься, везде нам щось не досипають. Ваги уменьшаються на вагах на товарі. О, що тут по мівіні? Мівіну любите мівіну ви? Ой, мівіна сорок три гривні шістдесят дев'ять копійок, сімдесят п'ять грамів. О, бачите? А це мене преслідують, мабуть. Оце такі діла. Дякую вам за увагу. Хто дивився моє відео, чекаю від вас коментарів, лайків і підписочок.